Консультація для батьків на тему «Повертаємось до дитсадка». Відновіть звичайний розпорядок дня. Це важливо не лише для здоров'я маляти, а й для того, щоб дитина засвоювала правила, почувалась у безпеці, вчилась розуміти свої кордони і поважати кордони інших. Готуйтесь до першого дня разом. Виберіть разом із дитиною найкомфортніший одяг. Важливо, щоб його не потрібно було одягати та знімати через голову. Виберіть також іграшку, яку пізніше маля зможе брати з собою до дитсадочка, якщо це буде дозволено. Мрійте разом. Можна розповісти дитині, про що мрієте ви. Приміром, я мрію повернутися до роботи, уявляю, як одягну цей улюблений одяг і ось це взуття. Як думаєш, мені пасує? А потім запропонуйте обговорити мрії маляти. Давай помріємо, як ти збираєшся до садочка, якщо ти хочеш одягати перший день, якою дорогою ми підемо. Уявіть разом, як ітимете обраними з дитиною шляхом. Пограйтеся в супергероїв. Пограйтесь разом із дитиною в те, про що розкажуть вихователі. Наприклад, обіграйте нові правила. Покажіть, як вимірюють температуру. Будь ласка, попередьте, що це будуть робити не лише вдома, а й в садку. Нагадайте про те, що буде важливо мити ручки. Можна також пограти в супергероїв здоров'я, які миють руки, не тягнуть ручки до роту, вимірюють температуру, чхають у лікоть. Пам'ятають, що зараз можна запропонувати лише такі ігри, у яких ми не торкаємось один одного. Розкажіть, що група може мати інший вигляд, не такий, як зазвичай. Завершіть розмову заохоченням. Цікаво, якою ж вона буде? Буду чекати твоїх розповідей з подорожі. Поясніть нові правила. Важливо пояснити дитині, що зараз вам не можна буде заходити в групу і прощатись ви будете трохи раніше, а не в звичайному місці. Придумайте разом ритуали прощання, чарівні слова і доторки. Як діяти в перший день? Коли зранку прощатиметесь з малям у садочку, обов'язково запевніть: я заберу тебе і ми підемо гуляти або додому гратися. Знайдіть можливість або залишити дитину до обіду, або забрати цього дня раніше. Відсвяткуйте перший день маляти у садку або подаруйте щось, про що мріяла дитина. Якщо дитина притискається до вас і не хоче відпускати, не поспішайте, дайте дитині ще побути з вами. Наприклад, запропонуйте їй покласти ручку на своє серце і прислухатись, як там звучить ваш голос. Люб-лю, люб-лю, моя любов завжди у твоєму сердечку.
Будьте терплячими під час адаптації. Пам'ятайте, що після тривалого перебування вдома дітям може бути складно розлучатися з вами. У перший тиждень вони можуть повертатись додому вередливими і збудженими, а після вихідних не хотіти йти до садка. Придумайте свій ритуал або секретні слова для прощання і зустрічі. Критичний день адаптації третій. Дуже важливо, щоб цього дня до дитсадка дитину водила найтерплячіша близька людина. Перші дні в садочку – величезне фізичне і емоційне навантаження на маля, тому дитина може швидше втомлюватись і вередувати. Що потрібно внутрішньому котику і собачці? Для того, щоб полегшити адаптацію в садку, пограйте з малям у гру про внутрішнього котика чи собачку. Поясніть, що в кожного з нас є такий котик або собачка, і йому важливо їсти, гуляти, а також, звісно, пісяти і какати. Пам'ятайте, період адаптації закінчується тоді, коли дитина дозволяє собі пісяти в садку. Це говорить про те, що дитина почувається у безпеці настільки, щоб відпустити, перестати контролювати щось важливе для неї. Навчайте інтимних правил. Нагадуйте про те, що існує правило трусиків. Це означає, що у всіх нас є інтимні частини тіла, на них не мають права дивитися або до них не мають права торкатися інші без нашого дозволу або згоди. Пояснюйте про особисте і спільне. Розкажіть, що у всіх нас є особисті речі і іграшки, якими ми не зобов'язані ділитися, якщо не хочемо. Є чужі іграшки, ті, які ми беремо лише з згоди власників, а є спільні, ними ми граємось разом, домовившись про такі ігри. Ви найкраще для своєї дитини. Якщо дитина поруч із вами починає поводитись гірше, ніж у садку або в присутності інших людей, це означає, що саме вам малюк довіряє напругу, яку накопичив протягом дня.